Всім привіт! Сьогодні я вас всіх вітаю. Я чекаю на вас. У мене пряма трансляція, друзі. І ми сьогодні, я вам покажу, покажу саме зараз. Ми в Богуславі поселилися. Комплекс відпочинку називається Стефанія. А він знаходиться прямо напроти чоловічого монастиря. Я про нього лише чула, а тут виявилося, ми, ми вирішили піти погуляти. Сьогодні йде дощ. Друзі, чат у мене працює. Пишіть. Сьогодні ми приїхали, така була жара-жара. Зараз іде дощ. Ось так трішечки затягнуло. Тут мені дуже подобається, тут тихо-тихо. Спочатку ми хотіли поселитись. Зараз я хочу розповісти тим, хто, друзі, для тих, хто хоче сюди приїхати, чи хто багато, отак я трішки зроблю, хто багато чув про це місце. Про Богуслав я вам розповідала рік назад, що е, давним-давно созданий тисяча вісімсот, ми завтра підемо і хто хоче згадати, ми згадаємо цю історію. А зараз хочу сказати одне, що ми приїхали в Богуслав для того, щоб тут відпочити, для того, щоб виспатися, і нам вдалося поселитися в чудовій місцинці, тому що спочатку ми зайшли в один, в один готель Богуслав, Богуславка. Там шумно, там кричать. Зараз у дітей е, випускні, вони гуляють. Випускні, свадьби, дуже-дуже багато е, от таких шумних компаній. Тобто той, хто любить погуляти, тут можна приїхати, відпочити. Тут дуже красиві краєвиди, тут дуже красиві е, місця, і тут е, спокійно і дуже гарно. Потім ми поїхали в ще один, там не було місць, тому що всі випускні всі гуляють. Потім ми поїхали в слідуючий, називається Богуславль.
Теж не було місця. І нам сказали, поїдьте он туди Стефанія. Стефанія знаходиться на горі. Це, це висота, тому що завжди всі храми будуються саме на височині. Тут дуже тихо-тихо, тут так чудово. Немає крику, нема шуму. Ми саме таку, таке хотіли знайти. І саме напроти наших вікон знаходиться чоловічий монастир. Там проживають чоловіки-монахи. Ну, ми запитали покоївку місцеву. Вона нам сказала, що тут сюди людей пускають, і з батюшкою можна договоритися, він проведе екскурсію. Але мені здається, що влазити в чуже життя не дуже й потрібно. Їм подобається так жити, тому ми не будемо. Нам подобається, що тут тихо, спокійно і дуже гарно. Чудова погода. Погода так, було жарко. Зараз пішов дощик і співають пташки. Тихо-тихо. Зараз я трохи камеру підніму вище. Ми спускаємося вниз. Потім я вам покажу річку Рось завтра. Як завжди, друзі, в дев'ять годин буде прямий ефір. Тому, тому, друзі, до завтра. Заходьте до мене на канал, і ми подивимося. Я вам покажу річку Рось, я покажу, де ми знаходимося. І хто хоче, хто полюбляє такий відпочинок тихий, то це от мені сподобався, мені сподобався цей Богуслав. Чудове місце. Чудове місце. Тут, хоч і невелике місто, тут всього-навсього двадцять чотири тисячі населення. Тут є три готеля і є ще там невеличкі такі дома, тобто люди здають також. Друзі, хорошого вам вечора, чудового вечірнього часу. Всім дякую, що ви зі мною. У нас тут крапає дощ, напишіть, що у вас. А тут дощик. Всім пока!